Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео One Last Dance. Одна спроба зловити нарешті гарного Ultimate Тоца. В піках не сипе, в паках особливо не сипе. Після того, як оновили пакетики вісімдесят один плюс пік і те, що зараз є в магазинах вісімдесят три ікс десять, нічого ніхто з них не може зловити. Але нам дали нарешті С Б Ч, який ми чекали вчора. Ultimate Tots Гарант Upgrade. сто сорок п'ять тисяч монет. Не дешево, що в нас викликає сподівання і надію, що це будуть гарні тоци. Там ви знаєте все. Там буквально три-п'ять карток суперфодерних, є середнячки і є купа мети. Ми сьогодні зібралися на твічі в четвер, не типово, але такий контент. Тож передавайте привіт в коментарях вже твічу, якщо новенький на каналі, не забудьте підписатись. Якщо самі відкривали, то напишіть в коментарях мені, кого зловили ви, буде цікаво. Я перший сьогодні іду на дно разом з кораблем. І в мене є ще Live Tots і Tots A P L гарантовані. Я бачу свою прекрасну Вівер. Зараз побачу когось з А П Л. І після того лечу вниз з ультимейтом, допоки казаки збирають. А у вас поки є час таки підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Є, Еступіньян, чат, прекрасний початок. Просто let's go. Let's go просто. Неможливо. Зараз мені випаде Шльотербек, я думаю, бо це буде дублікат. Бо в мене єдиний TOTS ультимейту, хто падав з піків, це був Шльотербек. Полетіли, мій Ultimate TOTS. Норвегія. Давай, бажаю тобі успіхів. <laughs> Аргентина, це Ф, це Месі? Ні, це Ді Марія, це ж міг бути Месі. Якщо б це був Месі після Халанда, це був би просто розрив. Ой, та які друзі забудь, я згоден, для Ultimate Team спав. Ой. Третій Ultimate Team of the Season. Зараз буду рахунок вмикати. Дайте гарну картку. Англія, Ц М, Л П. Манчестер Сіті. Фоден? А, ні, Хемп. Але це теж не так погано, слухайте. Ну, тобто, поки ми не бачили повний мусор. В нас є Копа Америка, ми його не чекаємо, не відкриваємо. І є Ultimate Team of the Season Guarantee. А це буде Сміт? Чи що? А хто це? Дівчина, вона тут в паках?
Чат, окрім жартів, я рекомендую це зібрати і відкрити саме з нами, тому що ви бачите поки? Поки тільки одна шляпа була. Сміт, друже, я тебе вітаю. Спроба номер шість. Полетіли. Аргентина, це Ф Д. Ну це не буде, це буде знов, да, Ді Марія. Але слухай, це грабельна габела. Це непогана картка, я впевнений, він out of packs набере. Сподіваюсь, його в тебе немає. Месі ж теж, да, це Ф Д? Ти хочеш склад спочатку? Як хочеш, можеш відкрити потім склад, можеш склад потім відкрити. Він відкриває. Бельгія. О, оце стіна. Це містер Тобі Альдерверельд. Оце стіна, без шансів взагалі. Друже, мені шкода. І ще й дублікат. Оу, шіш. Друзі, в нас наступна спроба. Пане Гепард, поки працює гра і SharePlay. Бажаю тобі успіхів. Летимо. Бельгія, Ц З, стіна, чат. Щось таймінги на стіну завезли. Тут без шансів. Ще й дублікат. Оу, шіш. Не квіка його. Here I am. Like you like a hurricane. Але Іспанія, Л Ф З. Грімальдо? Не так і погано, друзі. Не так і погано, як мінімум. Дуже гарна карта. Савіо випав. Да, Савіо Габела. Друзі, ми полетіли далі. Далі, точніше, кажу, друзі, ми полетіли далі. Франція? Л З. А хто це? Тео Ернандес? Ху-ху-ху-ху! Ху-ху-ху! Непогано! Let's go! У формі Ліверпуля, слухай. Чат, чат! Ха-ха-ха-ха! На стрімі треба! Дніпро, вітаю щиро! Ти де, бро? Ти де? Let's go! Невеличка пауза, полетіли, наступна спроба. Вже бачили багато перемог, хочеться ще. Німеччина, Ц З, Рюдігер? А він є? Ні, немає. О, Шльотербек, привіт. Привіт, ми тебе чекали. Ні, не чекали. Німеччина, чат, тут є не стіна якась? Кіт Василь готовий. Ідемо, Кіт Василь, це ще й дублікат. Мені шкода, друже. Залітати зі своїм Ultimate Тоцом. Англія. Ф Р В. Гаррі Кейн? Hell yeah! <laughs> Кіт Василь. Я тебе вітаю, містер Харрі Кейн.
Що твориться? Треба збирати і залітати. Толя і його TOTS Ultimate гарантійна. Толя, і в мене є керування. Прикинь, я з тобою розділю цю стіну, друже. Я тебе попереджав. На жаль, друже, мені шкода. От прям чуйка була, розумієш? От чуйка була, погана. Нічого ти з цим не поробиш, нічого не поробиш. Це просто стіна, мені шкода. Є в нас Дніпро, давай Дніпр, давай Дніпро. О, Ріяд Марез, let's go. Ще одна стіна, чат. Щось ви як в чатику написали про цих Марезів, шльотербеків, то вони нам почали сипати. Так, є, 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 чат, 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 Ultimate TOTS Guarantee, ось він, давай, пане Keep Smile. Я хочу посмішку, Англія, C D M, декла... Ні, це не Райс. З Баварії, хто там C D M з Баварії? А, Стенвей, вона з Англії? Слухай, і ти тільки що написав, Кажанов Вадім, випала Стенвей пороблено. Чат, напиши, що комусь випав хтось нормальний. Друзі, мені здається, що Стенвей це грабельна габела, а не просто габела. Я за неї бігав, вона непогана, але куди ви скажете, туди я і запишу. Пане містер Ферст, дякую тобі величезне за контент. Шкода, що не топ-карта. І тепер Ultimate TOTS пана Люксік. Бразилія? ЦАП. Це хто? Дебінья! Ой! Там же був Вінік. Ой, але був і Савіо. Бразилія, напевно, це... Давайте, відкривайте свого гарантованого Тоца Ultimate. Бразилія, Л П, це буде Савіо. Стіна, не, навіть не чекай. Не буде нічого гарного. Чат, секунду, доця хоче кепку мені показати, секунду.
Досінька, а ну покажи.
Є, друзі, рухаємось далі, полетіли. Наступний гарантований Team of the Season. Ultimate Англія. Оптимістично. Ні, це Стенвей, не оптимістично. Ій. Там є гарні картки з Англії. Хоча б Деклан Райс було б непогано. Стенвей це стіна, на жаль. Good fodder, але стіна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ultimate TOTS Guarantee. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять перемог. Потрібна шоста E A. На жаль, це лише Ріад Марез. Якось, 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 якось декілька хвиля, хвиля габел. І відкриваю, допоки нас не роз'єднала. Є, летимо. Летимо. Ой-ой-ой, поганий зв'язок. Будь ласка, дочекайся. Бельгія, стіна. Та що таке, чат, що за таймінги пішли? Ну нафіг такі стіни ловити? Ну, ну це не прикольно. Алло, E A, E A, ми так гарно починали. тринадцята габела. То мені не до вподоби це.
тринадцята габела. А який? двадцять п'ятдесят чотири. То зараз мають змінити. Ну що за бред? І тиша, допоки не побачимо гарний прапор. Сподіваюсь. СТ. Савіо та бляха, ну. Прапор гарний, але треба ще й позицію. Блін, ля, поспіль, да? Прям штук п'ять стін взагалі. Друзі, чергова спроба. E A, ми зачекалися. Перемогу мені. Англія, не ЦОП тільки, ЦОП, та срав би пес, ля. Що ви робите? Пішов симулятор просто мусора повного. Іван, привіт, співчуваю. Твій Ultimate Tots Guarantee. Бажаю успіхів, двадцять п'ятдесят дев'ять. Можливо, під кінець години таймінги змінить E A. Ні, не змінює. Чергова стіна. Прям поспіль чат. Стіна, стіна, стіна. Так, ну що, Енхе, двадцять один нуль один. Змінилась година. Я сподіваюся, змінились таймінги. Є, Грімальдо. Окей, окей, окей. Це вже краще. Я сподіваюся, тебе немає його в червоному дизайні. Якщо немає, то це джі джі. Ми не дивимось прям в випадку з такою картою на ціну триста п'ятдесят тисяч, але це дуже гарна карта. Угу, стіна, ясно. Трошки дали понюхати гарних карток, щоб потім дати нам одразу чергову стіну. Полетіли. А ну, дайте сюди Райса. Замініть Райса треба. Ні. Ні, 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 це буде Савіо. М-м. До Белінгема Вініка треба, да? Ну, але це буде надто красиво. Давай, лівий мізинець спробую. Ні. До Белінгема тобі стіну у вигляді півзахисника з Болонії. А як все починалося, чат? Наступна спроба. Ultimate Tots. Кулібалі. Слухай, оцього я запишу в грабельну габелу, незважаючи на ціну. Тому що це непоганий захисник, коли проти нього граєш, він дуже бісить. Він краще за Мареза, він краще за Фергюсона, він непоганий. Це моя суб'єктивна думка, я вважаю, що це можна зробити з урахуванням того, що у нас лише чотири грабельні габели, він ще і лінки дає. Це непогана карта. Давай, сподіваюсь, ми не побачимо цього, але якщо що, то ти тримайся. Польща, СТ, Роберт Левандовський. Чат, він не коштує сто п'ятдесят тисяч монет. Це просто якийсь joke. Льова коштує сто двадцять тисяч монет. Але я думаю, ми з вами всі погодимось, що Льова – це грабельна габела. Але в тебе перше повідомлення. Ти поясни. Пане Вестік, ми тебе вітаємо в етері, бажаємо успіхів. Це буде ще один Кулібалі. Трошки грабельних габел наприкінці години консолі. Трошечки зовсім.
Тренування було, я поняв. Що за тренування? І лечу, щоб по-чесному. Ultimate Tots Guarantee. Ріяд Марез, та срав би пес. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ну щось воно мені не подобається. Саня, Сашка, Сашка, Санючек, Саня, давай, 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 Саня, ну, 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 Грімальдо. А в тебе є Грімальдо чи ні? В тебе є Фрімпонг, ти хотів Грімальдо? А ну, а ну, ти хотів же Грімальдо? Да, він хотів Грімальдо, в нього є Фрімпонг. Let's go, let's go, Discord сказав, Discord робить. З історією хочу собі Фрімпонга, Нідерланди E A. Ні, тобі. Ем... На жаль, це неможливо якось притягнути до Байера. Він же не грав в Байері, да, чат? Тобі, Тобі, Тобі. Тобі, як в нас є Обі Туканобі. Так, є, полетіли. Англія, Ц П, Л М. Це буде Хемп, да? Дівчина з Манчестер Сіті. Бо Фоден ЦАП. Пару грабельних габел підсипало, але таке собі задоволення, якщо чесно. О, Чавінга! Та нарешті перемога! Ну невже? Слухайте, ну я вже зачекався. Ну реально, це вже було надто довго. Окей, зараз хоча б штучки ще дві, і ми виходимо в непогану ситуацію. Люксік розім'явся так, що потім після Осімхену виловив габелу. Португалія, Л Б, Жуао Канцело. Це Ла Ліга була, да? Він все ж таки розім'явся. Канцело ж немає в ультимейтах, чат. Магвайр топчик пролетів через травму. Hell yeah! Я чомусь не вірю, що це спрацює, але давайте подивимось. Воно або спрацює, або ні. Франція, Л Б, Бача, да? Там міг бути Тео, чат, але це Бача. Чат, Бача — це грабельна габела. Бо її знищило, на неї був supply. Але ми вже можемо побачити, наскільки вона рідкісна, ми її лише один раз побачили в пакетику. Є легенда. Ано. Окей, окей, легенда. Я поняв, чат, я перейменовую назву складу в I love E A, бо в мене I hate E A, і в мене є всі топи, ну окей, не всі, але багато, але не з Ліверпуля. А тут просто I love E A, і це дорога до топів з Ліверпуля. Я вас почув. Окей, чат, там майже весь Мілан, до речі, є. Я не знаю, кого йому тут з Мілану ловити ще. Англія, С Т. Я навіть... А, це Харрі Кейн, слухай. Це В, чат, таймінги завезли. Да? Я, як і казав, пару перемог, ми зловили чотири майже поспіль, і вже знов все не так погано. А, летимо, друзі, пане Олег і його гарантований Team of the Season, і це буде Савіо. Нас трошки опустили на землю.
Франція, ЛЗ, Мілан. Ні. Але Бача теж не так погано. Бача — це хоча б грабельна габела. Давай, ану, я зараз отак от відійду, виключити кондьор, а ти відкривай і не вимикай, я прийду і здивуюсь. Ану, ану, я не бачу, чат. Я не бачу, я не бачу, я не бачу, я не бачу. Ану, ану, ану. Хопа! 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 Hell yeah! Так, окей, в нас черговий Ultimate Team of the Season. Guarantee. Бельгія, Ц З, Стіна, містер Тобі Альдерверельд. Let's go. Ай, до речі, ну, цей Тобі, та ясно, що стіна в цій команді, в нього ще й дублікат. Але коли він тільки випав, пригадайте, то то була не, найпога... не, не найпоганіша карта, хочу я вам сказати. Павербенк, EcoFlow, що завгодно. Ану, дайте Артемку гарний дроп. Куди ти втік? Куди ти втік? Ха-ха-ха! Ля там я просто метавселенная. Ха-ха-ха! Кажу, малий, малий. Є. В нього червоний Месі, ніхрена собі. Хопа! А ну полетіли. Ні, стіна. На жаль. На мінус п'ять, братан. Це буде Ц З стіна. Team of the Season, Ultimate. Давай, Теска. Це може бути воно. Але ні, але це грабельна габела, але серце там трошки стало, да? <laughs> Але слухай, Ді Марія не так і погано. Поки ти не відчув, я так розумію, того, за що потів, да, за еліту. Хочеться кращого. Можливо, тут. Англія. Ф Р В, містер Харрі Кейн. Сподіваюсь, в тебе немає його червоного, але це буде перемога. Ну що, пане Віталій, пане трейдер, Imagine Dragons вітають тебе. Believer, да? Ні, не Believer. Не Believer, а Альде Believer. <laughs> Ой, стіна наприкінці. Дякую. Окей, Гарант Ultimate Team of the Season. Це Ф Д. Ф Р В, Лаутару? А в нього був Лаутару, чат. Ви що, знущаєтесь? Лу- Лаутару ж був, чи мені здалося? Червоний, по-моєму, ні? Типу, це перемога, але.
Да, дублікат навіть не червоний. Прикинь. E A, просто E A. Як? Як? Перший Лаутару людині, в якого він вже був. Давай! Гарантований Team of the Season. Поки створюється рейд, Англія, Ф Р В, містер Харрі Кейн. Ти не дарма залетів. Я вітаю тебе з дебютом, чат. Let's go! п'ятнадцята перемога. Це найкраща крутилка за Ultimate Team of the Season. Найкраща. Або Inception. Та давай вже кому хочеш. Ха-ха. Давай Inception. Дякую за класний дроп, напевно, вам також за контент. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.